Мене є заява від ä, секретаря від секретаря. хочу повторити те, що сказав президент після розмови з президентом Зеленським цього ранку. Він сказав, що він тільки що закінчив дуже плідну розмову з президентом Зеленським. Котра потравала протягом години приблизно було дискусія ґрунтувалася на тому про що говорили вчора з президентом Путіним, і президент намагався призвести Росію та Україну до спільного знаменника з приводу їх вимог та потреб і зараз. І потім потім секретар Марко Рубіона дасть конкретну заяву, і ця заява буде полі. сьогодні президент Трамп та український президент Володимир Зеленський мали фантастичну телефонну розмову. Президент Зеленський подякував президенту Трампа за продуктивний початок роботи. Україно-Американських команд у Джеді, представники обох націй. Сильно просунулися у питанні зупинення припинення війни. Президент Зеленський дякує президенту Трампу за всю підтримку американського народу, особливо за ракети Джевелін, котрі перше надав президент Трамп. Лідери України та Америки продовжують працювати разом, щоб припинити цю війну, і довготривалий мир під лідерством президента Трампа може бути досягнутий. Президент Трамп повністю погоджується з президентом Зеленським. Вітав також говорив та про президента зеленським, зеленським з приводу ключових проблем. і про потребу припинення війни, оскільки що, оскільки зміни стаття на полі бою, що президент Зеленський просив знову ж таки захищати цивільних зетим систем Петріот, і президент Трамп погодився подивити це питання, особливо з, з тими активами, що достовні Європи з приводу припинення вогню по енергосектурі. Технічні команди в Саудській Аравії говорили про питання припинення вогню. і це буде першим кроком до повного припинення вогню. Це може бути перший крок для того, щоб убезпечити світ І президент Зеленський був вдячний президенту Трампу та його адміністрації за його бажання та бажання адміністрації дійти миру та припинення вогню також було говорення питання інфраструктури атомних електростанцій. Сказали, що це було дуже важливе питання, і експертиза, і експертиза міжнародних експертів буде дуже дуже корисна. Також було на питання підтримки української енергетичної інфраструктури. Президент Зеленський також подякував президенту Трампу за те, що за продовжування роботи з гуманітарними питаннями, також за просування питання обміну військовополоненими. І він подякував президенту Трампа за його лідерство. в цьому питанні. президент Трамп також питав приводу президента Зеленська з приводу дітей, котрі були викрадені з України про цьому війни. включаючи незаконно вивезених дітей. І Президент Трамп сказав, що він в тому, щоб дітей повернули додому. І про продовжується над тим, щоб привести процес до припинення вогню. Президент Прант далі пратує з Спресникам, особливо з секретарем Рубіо та. Майком востом з першпизником генералом Макелогом та іншими також будуть опрацьовані технічні питання для того, щоб провести припинення вогню і президенти команди будуть працювати так швидко як можуть, і як як питався, президент, що на наступних зустрічах будуть обговорюватися всі аспекти для просування довготривалого тривалого миру та безпеки.